Ми дякуємо Олені Морозовій та телеканалу «Рада». Ранок Марафон продовжує своє мовлення, вже третя година, і ми хочемо пригадати трішки ті міста, які сьогодні мають свій особливий день.
Які сьогодні, так? Так, ви нам вже писали про те, що, наприклад, Біла Церква сьогодні святкує свій умовно день народження. Також, звичайно, ми маємо зауважити ще Дніпро в цьому списку і Вінниця. Ви нас там дивитесь, ми вас всіх е, максимально. Ми розуміємо, що ми зараз не святкуємо, ми зараз відзначаємо, це важливі дні, е, в принципі, тому вас вітаємо.
Нехай щось приємне сьогодні буде для вас і спогади про ваше місто, а можливо, відвідаєте улюблені місця, там, де, можливо, було перше побачення або якісь інші красиві спогади. Ну, а ми продовжуємо і продовжуємо історію нашого Костянтина Грубича, який завжди доєднується до ранку марафон саме у третій годині.
Угу.
Зараз Костя знаходиться за сто п'ятдесят кілометрів від Києва, саме там, де відновлюють старі велосипеди, перетворюють пластикове сміття на вироби, друкуючи щось абсолютно нове на три де принтерах. А цим новим виявляються автентичні українські музичні інструменти за кресленням співачки ОНУКИ Нати Жижченко. Ну і створюють такий свій своєрідний дідуся, так, так, дідуся.
Дідуся, дідуся. Да.
А, і створюють своєрідний такий міський простір на місці чагарників.
Значить, це лише деякі з напрямків діяльності майстерності, майстерного простору «Перемога лаб» у Чернігові. Ну, давайте більш детально. Костянтин Грубич нам все зараз розкаже.
Поштовх до нашого знайомства із мейкерським центром «Перемога Лаб» стався у прямому ефірі минулої зими у Чернігові на Фабричній дванадцять, у рідному подвір'ї лідерки гурту «Онука» Нати Жижченко.
Це надрукований на три де принтері інструмент окарина за кресленням дідуся. дідуся.
три де-друк архаїчних музичних інструментів конструкції дідуся Нати Олександра Шльончика – лише один із напрямків діяльності центру стартапів «Перемога» при Чернігівській політехніці. Його заснував місцевий екоактивіст Сергій Безбородько негайно після звільнення Чернігівщини навесні двадцять другого року у колаборації зі своєю альма-матір'ю.
Для того, щоб поширити і залучити більше дітей саме до природничих, технічних спеціальностей, саме до STEM освіти, було вирішено запровадити цей проект.
Філософію мейкерства, тобто руху з практичного створення, ремонту та модифікації речей, можна порівняти з крафтовим виробництвом.
Хто такий мейкер? Це людина, яка щось робить своїми руками, щось генерує, якісь, можливо, навіть цифру.
Крафтовик.
От майже крафтовик, да, супер.
Гасло «Перемога Лаб» – зробити будь-що з будь-чого, навіть дати друге життя відпрацьованим три де-принтерам. Нове життя.
От, бач, от оцей, бач, от не рухається, да?
Оце не рухає.
А цей почав рухатись.
Ти їх оживляєш.
Да, бач, от, да, от як священник майже, бо хоп-хоп-хоп, і почав рухатись.
Клас.
Осередком банку ідей і їх впровадження стало приміщення колишнього радянського кінотеатру «Перемога». Воно теж постраждало від обстрілів, але стіни були цілими, а життя у них з кожним місяцем стає все більше.
Весь простір – це як басейн або теплиця, де талановита молодь може долучатися, вчитися одна від одної, вчити безкоштовно, як працюють дорогі верстати, а далі обирати свій шлях, засновувати бізнес і в тому числі працювати над відбудовою регіону.
Почалося все з ремонтних робіт. Облаштували навколишню територію біля старого кінотеатру, усередині замінили пошкоджені обстрілами вікна, двері, відновили підлогу та замінили освітлення. Чи не першим стартапом «Перемога Лаб» стала веломайстерня. Ще коли місто було відрізане від решти країни, саме велосипеди стали порятунком для багатьох чернігівців.
І ми почали з того, що спочатку розвозили ліки для вразливих категорій, також трошки там розвозили їжу, також там для інвалідів та людей, ну, маломобільних. А потім вже виникла ідея знаходити десь європейські велосипеди, ремонтувати і передавати їх, тому що велосипедний транспорт був затребуваний в місті.
На заклик команди Безбородька друзі з Європи надіслали більше тисячі вживаних велосипедів. Усі їх відремонтував і роздав безкоштовно містянам майстер Євген Плакса. Зараз він продовжує і волонтерити, і заробляти ремонтом. Мейкерські простори іноді називають новими бібліотеками. Тільки замість книжок тут інструменти. Мета такого простору – надавати громаді вільний доступ до сучасного обладнання і технологій, що допомагають втілювати ідеї. На одній ділянці «Перемога Лаб» одночасно працює з десяток три де принтерів. Кожен працює над своїм завданням.
Це загалом накладка для протезу, для того, щоб у військових не було, скажімо так, вони були більш інклюзивними і для цього вони відчували себе більш природньо в колективі, в суспільстві, щоб не було видно, що в них є протез.
Залишки заготовок від три де виробництва тут зберігають, а пізніше зроблять окрему інсталяцію.
Ми бачимо в ньому дуже багато метафор, і є одна ідея також мистецького проєкту «Дерево підтримки». І тому ми збираємо ці відходи, сортуємо їх і потім зробимо арт- арт-інсталяцію.
І в певний момент буде якась інсталяція.
Тут у нас є два Ч П К-станочки, один більший, один менший, і я їми, власне, керую.
Якщо окарину дідуся онуки виготовляють на три де принтері, то розроблені Олександром Шльончиком дерев'яні сопілки Олексій виточує на верстаті. А ще у «Перемога Лаб» виготовляють дерев'яну лиштву або наличники для відновлених старих будинків, чим займається братній проєкт «Дерев'яне мереживо Чернігова».
Це фрагмент дерев'яного мережева Чернігівщини, який е, знаходиться на будинку за адресою Київська, сорок п'ять. І в цьому році або в нас...
Ти знаєш адреси?
Є, так. Е, і, власне, в цьому або в наступному році волонтери відновлять цей будинок.
Поки що інший проект «Перемога центру» «Наступна зупинка» ще у розробці. Його мета – зберегти від остаточного зникнення автобусні зупинки з мозаїками.
І, на жаль, це такі тендітні, крихкі шедеври, які зникають, тому що через війну, через часто недбалість ми втрачаємо твори мистецтва, в тому числі монументальні твори.
Оцифровані у три де-вимірі зупинки не лише Чернігівщини, а й інших регіонів України вже стали своєрідним каталогом українського стрит-арту другої половини двадцятого століття. З подрібненого пластику юні інженери вже більше десяти років виготовляють різноманітні побутові речі, як от вази чи кашпо для квітів або декоративні пластини.
Це майстерня Plastic Fantastic. Тут ми перероблюємо наш пластик, який приносить до нас наша спільнота.
Молоді стартапери серед кількох тисяч квадратних метрів колишнього кінотеатру освоїли лише дещицю. Попереду ще не початий край роботи.
Окрім повномасштабної війни, також є чимало викликів перед містами. Це брак публічних просторів, загазованість, деградація публічних просторів, але мейкерство, крафтярство і те, що ми оперуємо ручним інструментом, цифровим інструментом, допомагають нам робити будь-що з будь-чого.
Цієї осені.
Готовий? Так. Почнемо.
Абсолютно нові серії улюбленого серіалу.
Стан пацієнтки стабільний.
Дитина житиме.
Жіночий лікар. Нове життя. Три нові серії. З п'ятнадцятого вересня о двадцятій. Дивись в ефірі один плюс один Україна.